Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас е, чотирнадцяте жовтня. Так? І що я? Мене попросили такий сьогодні, я хочу вам розказати трошки. От порчі на бездетность мене попросили. Ну, робиться чистка. От діток немає, довго немає діток, да? По- От порчі на бездетность. Робиться чистка, посилається обратка, ставиться захист. Все це працюється, є там заговори, є ритуали, все, все, все це робиться. Але я хочу вам дати, от попробувати ви самі для себе от такий, такий заговор мощний, действующий, понимаете, воно перевірено. Можете й самі там почистити хату, посипати солі на порог, попросити же ж. Я там говорила, в мене там є відео, як чистити жилище своє, як захист на этот, сипати на порог, як себе почистити обов'язково. сім днів почистити в ліву руку соль, і на, подержали минут пять, нашептала: «Святая мать соль, сними с меня все вроки, порчи, сглазы, проклятия, привороты, бездетность», вот так, своими словами. И отправь тому, кто послал. Да будет так, аминь. Под воду, под воду, все смыло, смыло хорошенько, по локти, все смыло. Понимаете? І просить, просить, дитятко, дитятко. І отакий от заговор я хочу вам дати, а ви собі запишіть. От порчі на бездетность. Дуже мощний, дуже сильний заговор. От в четный день, берем четный день. В четное число. Например, вторник, двадцать другое число. Вот, например, в четный день, в четное число. Так, берем стакан води. Даем чоловікові три глотка зробити з этого стакана. Потом ви три глотка робите. А в остальну воду бросьте солі і скажіть, отак щепотку солі бросаєте, поняли як? От взяли стакан води, простої води. Даєте чоловікові, три глотка він зробив. Робите самі три глотка. Потом бросаєте щепотку солі туди і говорите: На тебе, на тебе, водица, соли настоянницы. На тебе, водица, соли настоянницы. Как быстро она в тебе растворится, так у меня дитё народится. А тем, кто меня портил, соль и вода в глаза. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Перехрестили.
Хай водичка трошки постоє, свічечку зажжіть. Хай водичка постоє і вилить десь під дерево піти. Чи в цвіточок, чи під дерево. Винести треба, винести і вилить під дерево. Вот так вот действует вот этот заговор хорошо. Понимаете? Це ж перевірено. Потихеньку там запишіть собі, от прокрутіть і запишіть. Вот это вот. І так зробіть. День, два, три, семь дней можна сделать, вот до семи. Чистить себе, чистить. Вот это ж гадость якась причепилася, кто-то ж послал. А вот этот заговор дуже действует. Понимаете? Это не слова прості отакі, пусті. А от это хто просить, я ж от говорила, вчора говорила, як я просила, щоб Боня вернувся. І це ж не то, це ось, ось. А це ж перевірено. На собі. Просить, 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 отак от з душою, от з отчаянием, з душою. Понимаєте? Тоді воно збувається. І от читайте оцей заговор. Один день почитала, зробила, другий день, три дня хоча б, от, сі- до сіми днів. І подивитись потім, чи ну це ж, це ж не по щелчку буде. А отак потихеньку, потихеньку, потихеньку все, дороги відкриваються. І просить, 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 про це думать, думать і просить. Так, мої хороші. Отакий заговор. Кому там що ще цікаво, у мене багато є на, на всі случаї житті. Так що я можу якийсь вам отак трошки розказати. Так, робіть, вір, вірити треба. І отак, я ж говорю, з отчаянням прямо просить. І тоді все воно збувається. Вищі сили завжди допомагають. Всегда. Все, мої хороші, на сьогодні. Нічого ми сьогодні не розкладуємо, завтра тоді зробимо. Що там, може, на бажання, може, там якісь питання у вас, які є. Все, пока, гарного вам дня, гарного настрою. До побачення.